Всім доброго дня! У нас з вами сьогодні прикраси з Таїланду. Є в мене один ось такий браслетик з хризолітами вісімнадцять з половиною у радіюванні. Дуже красивий. вісімнадцять з половиною довжина, шість на чотири, стандартний розмір. дві тисячі дев'ятсот гривень у нього вартість, дуже красивий. Він в мене зараз один, але пізніше, можливо, якщо будуть потрібні, то буде ще. Мені просто він самі дуже сподобався, бо зазвичай то гранати, то цитрини, а хризоліт досить такий е, рідкісний камінець, рідко зустрічається. Тому, якщо вам подобається, то, будь ласка, тут ще красиво вони самі камінці блищать. Е, якщо, може, хтось сам набирає ниточки, е, я маю на увазі, що сам може зробити собі намисто, то можна ще з хризолітиків взяти ось такий маленький-маленький чокер. Вони набрані на зелену нитку, вони, ну, звісно, не такі яскраві, а більш прозорі. Але вони на так, хто там? Самі намистинки дуже-дуже, ну, невеликого розміру. Приблизно два міліметри, я так думаю. От, в такому варіанті буде ниточка триста п'ятдесят гривень. То я думаю, що якщо взяти, самому набрати, то це така непогана економія. Зараз я замірю вам довжину, скажу. тридцять дев'ять з половиною довжина ось такої ниточки. триста п'ятдесят гривень. Хризоліт. Якщо що, в мене є карабіни, але в мене нема ніяких з'єднувальних. Ну, треба подивитись, може щось і є, але здається, що тільки карабіни елементів. Щоб самостійно зробити, це можна або на ниточці, або може в такому варіанті його залишити. Це вже на ваш погляд. І, може, є бажання, я вам хочу запропонувати, зараз покажу. Так, тут трохи коротше, тридцять вісім з половиною. Ну, в принципі, тут намистинки не, не дрібні, чотири міліметри. Дуже красиві ось такі топази. <coughs> Вибачте, в мене щось сильний кашель атакує, що прям задихаюся. А так, я постараюсь швидше вам показувати. чотири міліметри, я сказала, тридцять вісім з половиною сантиметрів, сімсот гривень, але це прям дуже класні. Якщо зняти з ниточки, вони не будуть е, такі яскраві, бо вони ж на синій нитці. Але все одно колір красивий, такий самий прям топаз-топаз. Тобто ви можете собі набрати, і буде у вас літній чокер. Дуже-дуже Кайфовий. Не побоюсь цього слова, дівчата, це топази, ви знаєте, топази рідкість, залишу поки от в такому варіанті. Якщо маєте бажання, Вайбер, Ватсап, інколи Телеграм, пишіть, будь ласка. Далі, власне, не далі, а вже почнемо дивитися прикраси. Красиві, солоденькі такі. Таїланд в позолоті на гвіздочках. В мене є, так швидко хотіла показати, дівчата, силіконові ці штучки. Ну, коротше, вони в мене є. А, ось вони. О, просто такого типу. От. І вони, в принципі, краще будуть притискати до вушка. Булька! Куда на стол? вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Тут у нас зелені агати, ті ж хризоліти і помаранчевий сапфір по центру. Дуже-дуже класні, дуже такі, можна сказати, смачненькі. Типу, як квіточка. дев'ятнадцять міліметрів. Так, наступні сережки. Тут прям такий світлий-світлий смарагд з кубічними цирконіями. Так само гвіздочки кліпси. Вони не так сильно притискають, теоретично їх можна зробити, але коли дівчатам ці кліпси давлять, то тут якраз такої історії не буде. Можна ставити до кліпси ще ту саму силіконову заглушечку, щоб вони нікуди, нікуди не поділися. Смарагдики досить такі немаленькі, один сантиметр, але ще раз повторюсь, вони як е, ну, такі світлі-світлі е, такого каменя. Господи, забула назву. Беріл. І кубічні цирконі, бачите, тут такі квіточки, квіточки. Та що ж це коїться? Булька! Ще сердиться, нельзя на стол, нельзя. Так. Здрасте. Рекламная пауза. Булька. Кс-кс. Подивись на маму. Давай покажемося трошки. Не така вона, бачите, вона ж вже підросла, підросла. Погано видно, це я з вечора знімаю, щоб вам вдень, <clears throat> вдень показати. Так, тепер <laughs> повертаємось до наших прикрас без котячої шерсті, без. Так, і сережки тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять два долари.
Так, продовжуємо. Лапа. <laughs> Кроляча лапа. Ай! Ні, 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 ні. Чи кусається. Що робить? Отак і живем. В неї ще є така фішка, коли ти лежиш на кроваті, вона прям на лице застрибує. От тоді, <laughs> тоді не так прикольно. Так, дівчата, вибачте, така пауза котяча. тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять два долари. Ну, сказала, повторю. Так, продовжуємо дивитися далі. Маленькі з кварцами, <clears throat> невеличкими сапфірами і, і димчатими кварцами. Ось такі красиві, типа як долар. Так, що ще хотіла додати? В принципі, нічого. сімсот п'ятдесят гривень, маленькі, такі акуратні. Начепив і побіг. Топази та іоліти в позолоті. тисяча триста гривень. тридцять три долари. По центру тут родолітик. В позолоті на гвіздочках. По розміру вони приблизно у нас складають два і один. Сам топаз один сантиметр. Ну, це не маленький топаз. Такі кактуси, <laughs> можна сказати. Не знаю, чого я так сказала. Трохи коляться по формі. Така форма, форма колючка. Так, і зрозуміла, поки дивлюся, що мені трохи не той кулончик прийшов, мав бути з іншими камінцями. Ну, але аметисти цікаво, я не знаю. Це я думала, що буква Є, але це, напевно, В чи Б. А, так, в позолоті аметисти. сімсот гривень вартість на ланцюжку, тільки він е, не знімається, він типу як кольє сорок п'ять сантиметрів. Такий. Така цікава штучка. Є ось така буква, є ось така буква F. Аметист.
Це має бути <clears throat> перша буква імені. Дівчата, вибачаю, щось я <laughs> так довго. Вмикайте подвійну швидкість, бо це в мене так, що сьогодні така повільна робота. <clears throat> По золоті цікава така. І сам ланцюжок, і підвісочка. Може, у вас сережки є такого типу, то буде комплект. Ну, звісно, якщо це перша, перша буква вашого ім'я або прізвища. Далі невеличкі такі квіточки, хризоліти. О, бачите, ми з вами сьогодні трохи хризолітів. Сережки приблизно у нас шістнадцять міліметрів, тисяча п'ятдесят гривень, вони у жовтій позолоті. У жовтій. На гвоздиках. Цитринчики маленькі, вісімсот п'ятдесят гривень, але тут класні замочки, вони мені здаються, що на маленьку мочку вушка будуть красиво виглядати. Вони як біле золото. Маленькі-маленькі, але прикольні. Класні тут і замочки, і самі ці плотні елементи. І, і ще сережки цікаві з рубінами і цирконіями. Ось такі сніжинки. Дуже-дуже красиві, дуже блискучі, біленькі. тисяча п'ятдесят гривень вартість. Прям як на мій смак. Ну, це, ви знаєте, я люблю фіаніти дуже і люблю дуже адуляри. Ну, адуляри більше. А фіаніти вони мені подобаються, тому що вони сильно-сильно блистять. І якраз зараз літо, то в ход йдуть всі мої фіаніти, які не заховані, бо багато прикрас поховано. Самі розумієте, чого. Дуже класні, красиві. Так, поближче. Ну, звісно, вони невеличкі, але вони при вушку і вони не будуть виглядати дрібними. Вони, бачите, такі типу як квадратні, що вони два в висоту і два в ширину. Занижений штифтик. Ось такі у нас сережки. Таке у нас сьогодні відео, дівчата. Я сподіваюся, що вам сподобалась така підборка невеличких прикрас. <clears throat> Обов'язково пишіть, якщо так. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного, приємного дня. До побачення.